Гей, Роуене. Так, заходь. Ми отримали ще одну скаргу. Щойно по телефону, чергову скаргу. Уф. Окей, кинь її у коробку зі скаргами.
Так, я не думаю, що я
зроблю це. Я гадаю, нам справді варто почати розглядати їх, знаєш, розібратися. Ось ця про тебе. Ні, я просто згадав, мені треба завжди.
Роуене, не вставай і не тікай від цього.
Мені там треба.
Ні, Роуене, ти не можеш. Роуене, ми повинні почати розглядати їх, ти не можеш отак тікати.
Мені просто треба...
Кожна із цих скарг представляє покупця, який не повністю задоволений своїм досвідом у Playtech.
Роуене, тобі справді треба почати поводитися як дорослий. Що ти робиш, Роуене? Роуене, що ти робиш?
Окей.
Просто перевіряю кабелі, вони наче...
Просто перевіряєш кабелі?
А, вони в порядку. Просто перевірив, чи працюють, все добре. Тут усе працює. Серйозно, мужик, ми маємо почати розглядати їх. Це не жарти та ігри, це бізнес, це наше існування.
Ні,
Я просто перевіряв там. Зачекай хвилину, мені треба перевірити. О боже. Роуене, це ж просто шафа. Ти у шафі. Добре, Роуене. Мені потрібно, щоб ти поводився як доросла людина, добре? А у нас є ця штука? Почнімо розглядати. Я просто шукав цю штуку і... Роуене, будь ласка, не йди просто так, ми маємо розглянути це. Я думаю, ці двері зачинені, Роуене. Роуене? Ти готовий подорослішати? Просто перевіряю. Завжди я перевіряю. Перевіряєш туалет? Добре. Мені здається, він працює. Я просто перевіряв, не був впевнений, що... Роуене! Роуене! Роуене, ну ж бо поводься як дорослий!
У мене тут є скарга. Чудесно, поклади у коробку. Окей. Так, окей. Гей, народ, дякуємо за перегляд. Якщо хочете підтримати канал, то гляньте на наш Patreon, він отримав повний ребрендинг. Там є нові неймовірні призи. Там їх цілий новий рівень. Ви можете перейти у наш Discord. Це просто топчик. Тож ідіть, перевірте самі і зацініть.